Вітаю на третьому, на, навіть на четвертому дні марафону «Як встановити відміну іменника». І сьогодні ми попрацюємо із типовими завданнями, із тестами на відповідність відмін. Будемо не тільки е, визначати букви, але й повторювати теорію, яку, я сподіваюся, ви опрацювали на попередніх завданнях. Якщо ні, загляньте в попередні записи і розберіться із відмінами. Який з іменників належить до першої відміни? Пригадаймо місце для теорії, що до першої відміни належать іменники трьох родів. Це іменник жіночого роду, іменник чоловічого роду, він мій, іменник спільного роду. І вони мають закінчення «а» або «я». Вона моя, він мій, а я. Ягня, воно моє середнього роду. Навіть закінчення не будемо визначати, середній рід до першої належати не може. Щастя, воно моє середнього роду. Це іменник другої відміни. Місяць, він мій, чоловічого роду, але закінчення нульове. Нам не підходить цей іменник. Звістка, вона моя, жіночого роду, закінчення «а», цей іменник першої відміни. Зерно, воно моє, середнього роду, закінчення О, це друга відміна. Отже, відповідь до першого тесту Г. Цінність в тому, щоб не просто угадувати букви, а можна було перевірити і пояснити, покладаючись на теорію. Завдання номер два. У якому рядку всі іменники належать до першої відміни? Нагадаємо, що до першої відміни жіночий рід, чоловічий і спільний з закінченням «ая». Маска, вона моя жіночого роду, закінчення «а». Сіль, вона моя, але закінчення нульове. Це іменник третьої відміни. Б. Борщ, він мій, чоловічий рід, закінчення нульове, нам не підходить, це друга відміна. Куля, вона моя, жіночого роду, я. Рука, вона моя, жіночого роду, а. Суддя. Суддя, приналежність до, до професії – це чоловічий рід, на я, нам підходить В. Дихання, воно моє середнього роду. Середнього роду немає у першої відміни. Хата, вона моя, а я жіночого роду перша. Доля, вона моя жіночого роду, я підходить. Вчинок чоловічого роду, нульове закінчення, зайвий. Отже, відповідь у другому тесті В, бо куля, вона моя жіночого роду, рука жіночого роду і суддя чоловічого роду я. Відповідь В.
Третє завдання. Які закінчення мають іменники другої відміни? Пригадаймо, до другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням, наприклад, степ широкий або батько з закінченням О, середнього роду іменники з закінченням А, Я і поле, наприклад, сонце з закінченням Е. Тож дивимось, нульове може бути, але нам цього мало. А я? Ні, це закінчення першої відміни. А і нульове може бути, але не повно, у нас немає закінчення я, а, тож поставимо крапку, тут відповідь не повна. Нульове, О, Е, А, Я, отут уже наша повна відповідь. А я у словах, при відмінюванні яких з'являються суфікси, згадаймо, це четверта відміна. Нам вона теж не підходить. Отже, відповідь наша повна – це буква Г. Четвертий тест. До третьої відміни належать всі іменники, окрім. Рідко хто доходить до слова «окрім». Згадаймо, що до третьої відміни належать іменники тільки жіночого роду з нульовим закінченням. І є у нас один виняток – це іменник мати. Отже, у нас буде одна буква не третьої, мати третя. Рука – ні, рука жіночого роду, закінчення А – це перша відміна. Тож це наша буде відповідь. Любов жіночого роду нульове закінчення третя. Честь жіночого роду нульове закінчення третя. Совість жіночого роду нульове закінчення третя. Наша відповідь підходить окрім слова рука, бо це перша відміна. П'ятий тест. Який іменник не належить до четвертої відміни? До четвертої відміни належать іменники середнього роду, які при відмінюванні, а ми перевіряли з вами давальним відмінком, коли запитували кому чому. Середнього роду іменники, наприклад, плем'я, немає плем'я, немає племені. Коли я е, в давальний відмінок ставлю, у мене, крім закінчення я та і, і ще з'являється суфікс. Оце іменник четвертої відміни. Отже, який іменник не належить? Маля, воно моє, я дам маляті, підходить цей іменник. Зерно, воно моє, середнього роду. Кому чому зерну? Закінчення змінюється, а суфікс не з'являється. Це друга відміна. Ім'я, імені, четверта відміна. Дівча я дам дівчаті, немає дівчати, суфікс з'явився, четверта відміна. Кошеня, кошеняті, кошеняті.
Ня, ті. При зміні давального відмінка з'являється суфікс. Отже, іменник не належить до четвертої, Б, бо він належить до другої. Шосте. Які з іменників, зверніть увагу, тепер у нас у множині, і квадратики свідчать, що у нас буде більше, ніж одне, не належить до жодної з відмін. Не належать до жодної від, з відмін іменники незмінювані, таксі, кімоно, які не мають закінчення, бо закінчення може змінюватись. Не змінюються жіночого роду іменники на о і на приголосний. І іменники множинні, які не мають однини, бо для того, щоб встановити відміну, ми визначаємо рід і закінчення в називному відмінку. Чоловічого жіночого роду на ая – це іменники першої відміни, вони належать. Незмінювані іменники – так. Незмінювані іменники, наприклад, кі, мо, но, закінчення немає, тому і змінюватись не може. У нього о – це суфікс. Жіночого роду з нульовим закінченням – це третя відміна. Чоловічого середнього на о, наприклад, батько, належить, це друга відміна, що вживаються тільки у множині. Так, наприклад, це сани або канікули. В однину ми поставити не можемо, отже, відповідь Б і Г. І сьоме завдання. У якому рядку ні один з іменників не належить до жодної відміни? У нас тотожне завдання до шостого. Не належать множинні, що не мають однини, не належать іменники, іменники незмінювані і жіночі на ой на приголосний. Площа. Перша відміна, армія, вона моя, жіночого роду, а я. Перша відміна, листоноша спільного роду, може бути і він, і вона на а я, це перша відміна. Отже, цей рядочок приналежність до першої. Кашель, він мій, нульове, друга відміна. Марш, він мій, нульове закінчення, друга відміна. Край, друга відміна, чоловічого роду, нульове закінчення. Тінь, вона моя, жіночого роду, нульове закінчення, третя відміна. Суміш, третя відміна, жіночий рід, нульове закінчення. Так само фальш, вона моя, нульове закінчення, третя відміна. Ім'я, імені, іменем, четверта. Лошадам, лошаті, м'яч, граю м'ячем.
Ем, ем, Немає м'яча, м'ячем. М'яч – це друга відміна, але належить до відмін. Консерви. Іменник не має однини, він множинний. Е, Ми не можемо його змінити. Бюро – іменник незмінюваний, О у нього суфікс. Ворота – іменник множинний. Під буквою Г сховалися іменники, що не належать до жодної відміни. Отже, сподіваюся, що я вам трошки підсвітила, і тепер ви будете е, розбиратися я е, дуже легко із відмінами іменників. Попереду нас чекає вихідне тестування.